Середа, 11 грудня на календарі. Про найважливіше на цю годину вже готові розповісти журналіст інформаційної програми «Вчасно» в студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. Євромайдан. День 21. 3 тижні минуло з часу, як українці почали збиратися на мирні мітинги. Спершу, аби висловити підтримку євроінтеграційному процесу, згодом проти жорсткого поводження силовиків з протестувальниками. Наразі акції проходять по всіх областях. Найбільше мітингувальників у столиці. Туди щодня курсують і активісти з Закарпаття. Цієї ночі під час витіснення активістів з-під будинку профспілок дісталося і закарпатцям. Частина постраждала у протистоянні з силовиками, серед яких, за словами учасників Євромайдану, були не тільки беркутівці.
Це однозначно були спецзагони і дуже добре підготовлені. Була зелена форма, крім Беркуту, це були вони в такій легкій зеленій формі були. І вони прорвали, відповідно, барикаду і зайшли на територію Майдану. Відповідно, люди їх трошки відтіснили, пішли до ці дубінки резинові і так далі, там кулаки. Із тих 10 людей, про які знаємо, що ми затримані, був лише Олександр Сучко. Його наразі випустили. Там, наскільки я розумію, завтра має відбутися суд, їм інкримінують неповагу до працівників комунальної сфери.
Наразі усіх закарпатських активістів відпущено на волю. Ситуація на Майдані спокійна, запевняють мітингарі. Однак вже ввечері учасники Майдану знову закликають всіх зібратися і разом відстоювати свої права. Тим часом страйкують і ужгородці. Сьогодні кілька десятків студентів рушили ходою від ректорату Ужгородського національного університету до будівлі ОДА, а згодом до центру міста. До студентів приєдналися і викладачі. Офіційного наказу про скасування навчального процесу не було, однак це не стримало мітингувальників. І тим часом у контексті подій, що відбувалися протягом ночі на Київському майдані Незалежності, організатори Ужгородського Євромайдану оголосили загальний мобілізаційний збір ужгородців і всіх закарпатців. Активісти збирають всіх на площі Театральній, тих, хто може, закликають їхати в Київ або ж підтримувати мітингувальників тут, на Закарпатті. По обіді відбудеться організований від'їзд автобусів до столиці.
Через ожеледиці на тротуарах та пішохідних зонах в Ужгороді травмуються перехожі. За останню добу по медичну допомогу в міську клінічну лікарню звернулися 30 ужгородців. Майже у всіх травми заподіяні в побутових умовах. Двох людей госпіталізували через травми, отримані на вулиці. Медики кажуть, що ситуація наразі стабільна, кількість випадків травмування зазвичай збільшується в період зимових свят.
Масового такого поступлення у нас поки що немає. Було лише два випадки вуличних травм за минулу добу. Один хворий госпіталізований в травматологічне відділення, є перелом гомілки, буде оперуватися.
Лінією Арпада в Національному природному парку Синевир зацікавився Інститут військової історії Міністерства оборони Угорщини. В Національному парку чекають на візит начальника інституту, угорського фахівця з військової історії. Військово-оборонні споруди лінії Арпада розташовані у центральній частині Національного природного парку Синевир. Між селами Синевир та Синевирська Поляна працівники Національного парку дослідили та облаштували десятки бункерів, дзотів, дотів, вогневих точок та протитанкових пірамід часів Другої світової війни. У вересні за участі угорських консулів тут відкрили музей «Просто неба. Лінія Арпада». Нетверезих водіїв очікують вищі штрафи. Верховна Рада ухвалила законопроект, який передбачає посилення санкцій для автомобілістів, які сіли за кермо на підпитку. Таким чином, посадовці прагнуть зменшити кількість ДТП і поповнити бюджети сплаченими штрафами.
Кілька чарок спиртного і за кермо. Сьогодні проблема нетверезих автомобілістів гостро постала на Закарпатті. Щороку працівники ДАІ зупиняють кілька тисяч п'яних водіїв.
За даний рік нами зареєстровано 75 дорожньо-транспортних пригод, у яких водії були у стані алкогольного сп'яніння. Також працівниками Державтоінспекції складено близько 2,5 тисяч адміністративних протоколів на таких самих водіїв і накладено адміністративні стягнення.
Чинні штрафи для водіїв, котрі їздять у нетверезому стані, не підвищували із 2008 року.
Зараз адміністративні стягнення стосовно статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення накладає суд, а не інспектори ДАІ. І вони сягають від 2550 гривень до 3400 гривень.
Коли набуде чинності законопроект, підтриманий Верховною Радою, штрафи зростуть майже удвічі. Відтак водії, яких інспектори зловлять нетверезими, змушені будуть сплатити від 3,5 до 6 тисяч гривень і можуть втратити права до 3 років. Самі ж автомобілісти навдивовижу позитивно сприймають таке посилення санкцій.
Позитивно.
Чому?
<laughs> Зачем п'яним їздити?
Я так думаю, що буде порядок на дорозі більше, чистота на дорозі. Я кажу, і може тим буде позитив, доброта людей така.
За п'янство я підтримую повністю. Тільки за п'янство. Але я не підтримую, коли пенсіонер, який має 1000 гривень пенсії, а штраф 600-500 за мале порушення.
Утім, водії вважають, що підвищення штрафів навіть удвічі не надто вплине на автомобілістів, котрі їздять на підпитку.
Я вам скажу, что 80% пьют за рулем те, которые себе могут позволить заплатить этот штраф.
Натомість автомобілісти пропонують ввести за таке порушення кримінальну відповідальність.
П'янство за рулем, як кажуть, то є злочин. В Америці ти отримав вже термін. І непоганий термін отримав. І 10 тисяч доларів штрафа.
Сьогодні, згідно з чинним законодавством, максимально допустимий рівень алкоголю в крові становить 0,2 промілле. Для чоловіків це 50 грамів горілки, келих вина чи кухоль пива. Для жінок цей показник вдвічі менший.
Хто впливає на життя краю? В Ужгороді презентували рейтинг найвпливовіших закарпатців. Складають його щороку, за винятком 2012-го, тож фактично топ-100 впливових людей – це підсумок за 2 роки. Визначали номінантів колегіально. 10 журналістів з різних закарпатських засобів масової інформації запропонували свої списки претендентів, з яких склали один перелік і визначили 100 найдостойніших кандидатур. Перші місця традиційно ділять політики, але в рейтингу і представники бізнесу, культури та спорту, а також громадські діячі, дипломати, державні службовці та духовні лідери, як публічні особи, так і ті, хто не афішує свою діяльність.
Є багато таких, які багато роблять, але дуже не афішують взагалі. Тобто є в нас два номінанти, я думаю, що ви прочитаєте, просто здогадаєтеся, про кого мова, щоб ми нікого не хвалили або навпаки, хоч навпаки у нас немає, які роблять дуже багато благодійних акцій, але про це ніде не написано, ніхто не знає, крім найближчого оточення. Тобто ми намагалися і таких шукати.
На цю годину у нас все. Більше новин у випуску о 19-й. Українці, будьте мужніми і сильними у своїх переконаннях. Хай щастить!